Ну що, всім привіт! Мене звуть Діана, а ви на каналі Сонечко Діана. І сьогодні я буду тратити 10 тисяч коінсів в мм2. Ось, купимо пару боксів, якісь ефекти і так далі. Поїхали. Для початку я хочу купити емоцію Seed. Я вже її дуже давно хотіла, але хотіла купити її разом з вами. Ось, у нас є Seed. Давайте купляємо, і все, у нас ще 9200. Блін, от як виглядає ця емоція. Так, ладно, у мене щось заглючило, не хочу сідати. Ну, добре. Ось, далі я хочу купити собі якийсь ефект чи силу. Давайте ефект, я думаю, краще. Блін, який ефект мені купити? Я хочу, напевно, да, ось цей. Так, буду цей. Мені нічого, в принципі, не дуже. І я хочу відкрити сьогодні тоді 5 боксів. Так, все, я закрила очі. Непогано. Графіті це ще непогано. Головне, що не комонка. Шедед. Клас. Просто клас. <gasps> Там пролетіла Годлі. Ну, блін, Годлі була. Капець. Знов Шедед. Ну, блін. Один бокс. Лів. Клас. Клас. Нам даже не випало цього легендарки. Ну, хоча я й не надіялась. Ну, просто пролетіла Годлі, ну блін. Я хочу між вами розіграти Шедед 2. Два Шедеда між вами. Я розіграю між вами Шедета 2 і там, по-моєму, пістолет Клоун мені випав. Його між вами теж хочу розіграти. Блін, <laughs> мені до цих пір сумно, що так прилетіла ця. Я не знаю, коротше. Мені якось сумно. Ось як виглядає цей ефект на ножку. Але, блін, ну.
Я між вами розіграю два шедета і клоуна. Блін, ну мені якось все рівно дуже сумно, ну ладно. Вже було. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, добиваємо 300 підписників на Мегаколаб і 500 підписників, щоб телеграм-канал, бо саме там я буду розігрувати один пістолет і два ножа, які в мене сьогодні випали. Всім пока! На 300 підписників в мене буде мегаколаб з моїми підписниками. Всі правила шукайте в мене в спільноті. Перший пост. На 500 підписників я відкриваю свій телеграм-канал. Саме там я буду розігрувати наші два ножі та пістолет. А ще на 500 підписників у мене буде розіграш робуксів та стрім. Все це буде в телеграм-каналі.